Ми робимо життя простіше. Тату, вони ніби справжні. Наша нова серія Еон найдосконаліший штучний інтелект на планеті. Тату, можна її взяти, будь ласочка? Подумай про свою сім'ю. про мені. мені шкода. Але такий зараз світ. Вечерю подано. Не таке, як у мами. Ждання не приносить користі нікому. Я допоможу. тобі. Еліс, я маю дружину. Приймаючи ці ліки, досить легко втратити свідомість і піти під воду. Уяви, як засмутиться нік, якщо ти помреш. Що сталося? Вона довго не проживе, але я знайшла річ. Ти чимало робиш для всіх. Я тебе розслаблю. Ми дозволили їм захопити світ. Скидлили, але не спинили. Те, що ми робили, не можна повторювати. Я з цим не погоджуюсь. Немає про це дізнатись. Якби я мала твоє серце, Нік покохав би мене так само.